Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу і розповім вам щось дуже цікаве. Пам'ятаєте, я була на виробництві Молокія та розповідала вам, як створюються смачні, натуральні, найкорисніші молочні продукти нашої країни. Все починається з молока, а молоко з щасливих корівок. На виробництві Молокія за добу переробляють понад п'ятсот тонн натурального якісного фермерського молока. Тоді у багатьох з вас виникло питання, звідки вони беруть стільки натурального фермерського молока? Звідки вони беруть? От, от, бачите, де воно береться? <laughs> Тож я на фермі, щоб все це з'ясувати. Доброго дня, В'ячеславе!
Доброго дня.
Дякую, що запросили до себе. Скажіть нам, будь ласка, скільки корівок на цій фермі?
Дійних корів чотириста дев'ять, тих, з якими отримуємо молоко.
чотириста дев'ять корів дійних.
Так.
А малеча є у вас?
Звичайно.
Тобто е, на цій фермі набагато більше корів.
Набагато більше.
Це і малеча, і великі, які в роддомі, да?
І малеча, і сухостойні коріви. Да, ті...
А ми подивимось потім на малечу.
Звичайно, у нас там є, де стоять телятка, і новонароджені, і трошки більші.
Супер! Тобто... Ой, клас! Вже хочу. Тобто чудово, чотириста, з'ясували, чотириста дев'ять корів на цій фермі. А скільки ж молока дає одна корівка на добу?
Одна корівка на добу, сьогодні зафіксовано сорок літрів молока.
Ого, сорок літрів. А я дивилася там статистику, що в якихось бабусь там п'ятнадцять-двадцять, але на фермі саме сорок літрів.
сорок літрів. Ми досягли такого результату десь близько за півтора року. Ця ферма до побудови цих сараїв давала двадцять сім. Зараз ми доїмо сорок.
Тобто сарай, масаж.
Масаж, манікюр, сараї. І в першу чергу команда, яка забезпечує все оце, дає можливість отримати сорок літрів.
Тобто порахуємо, в нас чотириста дев'ять корівок, сорок літрів молока одна корівка, тобто на добу це шістнадцять тонн якісного фермерського молока екстра класу.
Так і є.
Чудовий результат. До речі, Молокія співпрацює з сорока трьома фермами, і ви самі можете вже порахувати, звідкіля ж беруться ті п'ятсот тонн якісного натурального фермерського молока на добу. А скажіть, будь ласка, корівки, вони постійно знаходяться ось тут, тут вони постійно живуть, да?
Ось тут. Ось тут вони сюди приходять народжувати після так називаємої декретної відпустки. Тут вони народжують телят, ось там ми їх зараз побачимо. Ось тут е, є локація трошки особливого робота, який, на якому корови проходять роздоювання.
Все сплановано таким чином, корови потрапляють в цей сарай е, на розстел, розстелюються, телята йдуть в інше місце, а далі корови йдуть, так, скажімо так, по колу, повертаються з одної групи, переходять в іншу, в інший сарай.
А чим же ж годують корів і чи є ці корма якісними?
Годують корів, е, годуємо ми корів кормами власного виробництва. Вони безумовно якісні, тому що наша команда прикладає всі зусилля для того, щоб заготовити максимально якісний силос, максимально якісний сінаж, комбікорма власного виробництва. Ну, до речі, це також продукція Рідона і Фагрі.
Угу.
І ми використовуємо, дуже задоволені цією продукцією.
Чудово. Тобто корівки їдять якісний корм, вітамінізований.
Так. Вітамінізований, якісний, по всім е, надсучасним е, тенденціям нутриціології. Ми запрошуємо експертів, там їздимо самі, навчаємося весь час, постійно здаємо аналізи, проводимо коров'ячі дегустації, так сказати.
Дегустації навіть?
Да.
<laughs> Що вам подобається більше, да?
Ну, ми, тобто, є е, спеціальні наші фішечки, так сказати, цукерочки, щоб їм було цікавіше жити.
Коров є цукерочки.
Так, в коров є цукерочки.
<laughs> Клас.
І тому вони тут почувають себе досить комфортно.
А як же ж організовані процеси збору молока?
Процес збору молока насправді досить простий, ну, в той же час і досить складний.
Простий.
Туди не потрапляє жодним чином, немає доступу людини. Все те, що надоює робот, можна навіть звідси побачити, воно молокопроводом потрапляє в танк зберігання, де він охолоджується молоко, зберігається і потім відвантажується на молоковоз.
А ми можемо подивитися?
Звичайно, звичайно.
Не хоче.
Вони не хочуть.
Не хоче. У мене немає цукерки просто.
Ну, в них там є.
<laughs>
Ну,
А давайте подивимось одразу телят. Подивимось?
ще ні.
Це йому один день. Їх не можна ж торкатися, так?
Ну, не треба.
Не треба, щоб ми їх нічим не...
Щоб нічим не заважати, не треба цього робити.
Mm, угу. Да-да, нам казали вже, що не можна торкатися малечі.
Да, тут вони обсихають, їх тут випоюють молозивом.
А ця малеча? Йому теж, мабуть, може сьогоднішній навіть, да?
Так, так.
Скоріш за все.
Все так і є.
А, він ще такий вологий. Ой,
Вони тут будуть декілька днів, а потім переїдуть в сарай, де утримуються телята.
пологовий будиночок, малеча. Зараз ми з вами подивимося, як відбувається процес доїння.
А розкажіть, будь ласка, що ж тут відбувається?
Тут відбувається якби саме все, заради чого все це побудовано. Корова зайшла, пройшла дезінфікація молокопроводів, дезінфікація вимені. Перший раз, коли корова сюди приходить, вона вже, робот знає саме цю корову, що це вона прийшла доїтися.
Угу.
Вони зустрілись, почався процес доїння. Ось є молокопровод, про який я говорив, по якому йде молоко, потрапляючи в пункт зберігання, воно в процесі буде охолоджено до п'яти градусів і буде чекати свого молоковозу. Тут, відповідно, ми можемо бачити по кожній долі корови, звідки є який надій, інформація про корову, про надої, про жир, про стан її здоров'я.
Про кожну кору-, корівку.
Все, що нам дає можливість ефективно управляти стадом і процесами на цій фермі.
А можемо зазирнути всередину?
Так, звичайно.
О, молочко.
Ось тут ви бачите, от як звідки береться молоко екстракласу.
Ніхто не торкається.
Жоден, ніхто не торкається, вся система дезінфікується після кожної корови, промивається. Ну, робот визначає е, вміст жиру, вміст білку. Якщо е, десь, не дай Бог, хтось пропустить корову, в якої молоко може не відповідати якимось якостям, робот це все одно визначить і молоко пошкоджене піде в каналізацію.
Отак. А яку кількість корівок за добу може подоїти робот Лейлі?
А, один робот розрахований в середньому десь на п'ятдесят корів.
Мгм.
Але я б сказав би, ну, кількість корів, яку він доїть за добу, кількість доїнь. Ефективність використання робота буде тоді, коли це буде більше трьох доїнь на добу однієї корови. На сьогодні ми доїмо три і чотири, три і сім разів на день, на добу.
Ага, тобто одна корівка
Три з половиною рази зайде подоїться за добу сюди.
сюди.
Причому зайде сама, коли їй захочеться.
Угу. Корівка сюди приходить, ніби за цукерочкою, але ми швиденько її подоїли, і вона пішла.
Так.
А якщо вона дуже любить цукерочки і ходить, ходить не три рази, а постійно.
Вона, вона так і є. Є такі корови, які дуже люблять цукерочки.
<laughs> Отак, отак, і пішла, пішла.
Але робот знає, що коровка вже доїлася і він їй, він цукерок не дає, вона просто проходить.
Не дає цукерку. Відправляє її, да?
Да, у нас є такі корови, які б хотіли і хотіли, і хотіли.
А, а так.
Все як людей.
<laughs> Є такі хитренькі коро-, корівки, які ходять постійно по колу за цукерками.
Є таке.
Це не, це я така корівка, я ходила б так. Пішли далі. Який великий корівник. А чим же ж унікальний саме цей корівник?
Ну, саме цей корівник він є дійсно унікальним, тому що він е, збудований по системі без стойок, його ширина сорок метрів, довжина сто шістдесят. Він абсолютно автоматизований. Бачите, ну, система вентиляції, система штор.
Ага.
Воно, ця вся механізація управляється метеостанціями. Відповідно, створені такі умови комфортні для коров.
А, наприклад, система штор, вона регулюється автоматично залежно від погоди. Коли, грубо кажучи, йде дощ в напрямку стіни, вона автоматично піднімається. Коли йде холод, сильний вітер, штори піднімаються, клімат нормалізується в корівнику, штори опускаються.
М.
Так, вода в корівнику теж підлягає дуже серйозній очистці, тому що це важливо не, ну, не лише для робота, а й для коров.
Угу.
В цьому сараї облаштовані, окрім необхідних комунікацій, є дуже приємні штуки для корів. Це от чесалка, коли корови підходять, можуть в волю чухатися.
Масажний кабінет.
Масажний кабінет. Є ще педикюрний кабінет з справжніми майстрами педикюра для корів. Ну, воно в індустрії називається трошки інше, але це дійсно якісні фахівці, які доглядають догляд за копитами.
Треба контролювати, да?
Це дуже важливо і для здоров'я корів, і яке теж впливає і на якість, і на кількість молока. Відповідно, можу сказати, що в цьому сараї корова дійсно відчуває себе щасливою.
Щоб ви зробили все можливе для того, щоб ваші корівки були щасливими.
Ну, на... Все, що в світі зроблено сучасного, воно, мабуть, в більшості реалізовано в цій фермі для виготовлення якісного молока.
А щаслива корівка – це якісне молоко. А де ми зараз з вами знаходимось?
Зараз ми знаходимося в молокоблоці нашої ферми.
Розкажіть.
Це те приміщення, куди збирається молоко з тих роботів, що ви бачили. Саме тут воно охолоджується.
Угу.
Саме тут, от в танкерах попереднього зберігання, воно проходить охолодження і потрапляє, ну, на дворі у нас стоїть тридцятитонний танк, танк-охолоджувач, він так називається, де зберігається температура сім градусів і чекає відвантаження на молоковоз.
Тобто після корівки все по трубах доходить сюди, швиденько охолоджується і в танкер.
Тут все по трубах доходить сюди, швиденько охолоджується і вигружається в танкер.
А потім вже під'їжджає машинка, так?
А потім вже під'їжджає машинка. Ну, чоловік зі шлангом, він просто підключає один, одне з'єднання до іншого.
Ні, як це відбувається? Угу.
І все. І звідси перекачується, все є, автоматично обліковується, їде на ваги і їде на завод.
А як на фермі перевіряється якість молока? Ви ж так не можете знати, ви його навіть не торкалися, я не знаю, <laughs> як це далі відбувається, перевірка.
Якість молока у нас перевіряється, ну, по-перше, сам робот визначає певні якісні показники на здоров'я і е, показники основні, там жир, білок, інші вмісти.
Ага.
Також у нас є експрес-тести, своя додаткова лабораторія, де ми визначаємо якісні показники.
Додатковий, да? Ага.
І все, собственно, все, ну, в принципі, дуже просто, якщо є обладнання, люди, які вміють на ньому працювати.
Ну, ще на заводі багато є перевірок, так, ми бачили.
Так. Все робимо для того, щоб молоко дійсно поїхало звідси екстра класу, найкращого, найкращої якості, вилучити якісь моменти непорозумінь чи ще щось.
Угу.
Але за час історії, що ми працюємо, що ми доїмо, Жодних проблем не було.
Проблем не було. А скажіть, будь ласка, от ви отримали шістнадцять тонн на добу, і ви все це маєте вже відвести, розпродати? Ну, ніби, або, або ви, або ви лишаєте це в танкері, наскільки багато часу воно там зберігається? Бо кожного дня ж шістнадцять тонн.
Ні, у нас кожного дня шістнадцять тонн. У нас є ємність на зберігання на сьогодні на тридцять тонн. Відповідно, у нас заключені договори і постійно, постійно, постійно приїжджають люди, забирають молоко, везуть свою переробку.
Угу. Тобто не буває так, що воно там тиждень стоїть?
Не буває. У нас молоко дуже якісне, воно, на нього завжди є попит, тому воно не застоюється.
Не стоїть. Постійно. Це чудово.
Є молочко, те, що треба відгодувати телят. Сюди у нас є окремо там п'ятикубовий танк, тут спеціально йде молочко для телят. Звідси знов-таки є автоматизовані а, так називаємо молочні таксі, в яких теж молочко попадає автоматично, воно перекачується і їде прямо в телятник, де годуються телята.
Годуються телята молочком, годуються.
Теж молочком екстра-класу. Тому навіть телята у нас споживають не гірше від людей.
А це не здогадаєтесь, що це молочне таксі для телят. Веземо якісне молочко маленьким теляткам. А так, на таксі. А це саме той танкер, який зберігає тридцять тонн якісного молока. А як же ж тепер його транспортують до заводу «Молокія»?
Насправді все теж дуже просто. Сюди під'їжджає молоковоз. Молоко, яке зберігається тут, перекачується в нього за допомогою насосів, під'єднується система шлангів, за допомогою насосів перекачується, і молоковоз видає в переробку.
Під'єднується. Все просто.
Дуже просто.
А потім ви отримаєте якісні молочні продукти.
А це робот-підгортач. Ну, робот Лелі, Джуно, він підгортає корми автоматично, він знає, коли підгортати, що підгортати, скільки підгортати, і кому підгортати.
Кому підгортати? <laughs> Все знаю.
І відповідно, коли немає роботи, він просто став і відпочиває.
А ще, до речі, я майже не бачу тут людей. Хто цим всім керує?
Ну, насправді це дійсно працює зовсім небагато людей, але <laughs> керується все це дуже просто. Наприклад, у нас всіх операторів, да, це все відбувається автоматично.
Автоматично? Покаж.
Наприклад, є програмне забезпечення, в якому ви можете бачити всю роботизовану систему, вона виводиться на планшет, чи це на смартфони до операторів. Це програма лише з робота, так само виведена система і вентиляції, і штор, і водоочистки. Ось тут ви бачите ті цифри, про які я говорив. Це дійсно на сьогодні надій, от середній надій на сьогодні це сорок чотири літри. Є показники по жиру білку. Все це слугує гарним інструментом як для технологів, так і для ветлікарів.
В'ячеславе, дякую вам за таку цікаву екскурсію. Нам було дуже-дуже корисно та цікаво дізнатися стільки про ваших корівок, про молоко.
І бажаю вам здоров'я і здоров'я вашим корівкам.
Дякую вам. Приїжджайте ще до нас.
Обов'язково. А їм цікаво, бачиш, вони ніби ховаються, але все одно цікаво. Ну, о, бачиш? Бачиш? Вона думає, що в мене є цукерочка. <laughs> Ну, немає цукерочки. Макарони я не привезла свої. Друзі, ось ми з вами з'ясували всі питання. Маю надію, що вам було цікаво. Тож піклуйтеся про своє здоров'я, обирайте тільки якісні, натуральні молочні продукти від Молокія. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть мені в коментарях. До нових зустрічей!